Припинення вогню та шляхи до справедливого миру в Україні. Президент Володимир Зеленський провів переговори із турецьким колегою Реджепом Таїпом Ердоганом в Анкарі. Усі мирні процеси мають вести до гідного миру та безпеки, погодилися лідери. Президент України підкреслив, Туреччина підтримує суверенітет України та право на оборону. Йшлося на зустрічі і про гарантії безпеки, обмін полоненими і повернення викрадених Росією дітей. Ердоган закликав відновити стамбульські переговори між Україною та Росією і заявив, Туреччина готова розширити формати і зосередитися на питаннях, що потребують термінового вирішення.
Під час переговорів я наголосив на важливості продовження стамбульського процесу з прагматичним та орієнтованим на результат підходом. Я зазначив, що в період, коли виснажливі наслідки для обох країн посилюються, стамбульські переговори, на нашу думку, є ключовим етапом зусиль вирішення конфлікту. Особливо зростаючі атаки на енергетичну інфраструктуру і, відповідно, людські втрати призводять до незворотніх руйнувань для обох сторін. Ми вважаємо доцільним, щоб стамбульський процес відновився з більш широким змістом і спрямувався на врегулювання проблем, що набули критичного характеру.
Звісно, ми говорили предметно і по ситуації в дипломатії. І зараз багато процесів активізувалися, і ми стараємось зробити так, щоб вся активність була спрямована саме на мир, на достойний мир, гарантовану безпеку. Війна має закінчитись, немає альтернативи миру. Росія повинна усвідомлювати, що за війну, за вбивства не має бути жодної винагороди. І не має залишитись у Росії можливості розв'язати іншу подібну війну проти України чи проти будь-якої іншої країни в регіоні.
Україна і Польща створять спільну групу для запобігання російським диверсіям. Про це повідомив Володимир Зеленський після розмови із Дональдом Туском. Прем'єр-міністр Польщі поінформував президента України про матеріали польських правоохоронних органів та розвідки щодо серії нещодавніх диверсій на об'єктах польської залізниці. За даними слідства, зловмисники скоординували свої дії у Телеграм. Польська сторона передала Києву відповідні аналітичні матеріали та оцінки, а також повідомила про вжиті контрдиверсійні заходи.
Подібні підривні дії щодня спрямовані проти України, зокрема й по залізниці. В Укрзалізниці ми впровадили належні заходи для протидії таким диверсіям. Наша інформація збігається. Усі факти вказують на російський слід за всім цим. Ніхто, окрім росіян, у цьому не зацікавлений. Україна готова співпрацювати з Польщею на різних рівнях і ділитися всією інформацією. Ми домовилися про створення українсько-польської групи, яка працюватиме над запобіганням подібним ситуаціям із боку Росії в майбутньому.
Працюють над посиленням логістики і водночас роблять усе для підриву логістичних маршрутів армії окупантів. Про підсумки наради на Покровському напрямку написав у Фейсбуці головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Каже, на нараді йшлося про результати оборонних, пошуково-ударних та штурмових дій, а також про забезпечення українських військ, передусім про постачання додаткових засобів ураження.